Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні в нас дуже смачне заняття. А про що? Відгадайте, будь ласка, загадку. Солоденький, як медок, холодненький, як льодок.
Я за морозивом якось у магазин зайшов.
Наша мама з магазину принесла обгорці зиму. Так, це морозиво.
Смачніших я солодощів у світі не знайшов.
А чому ми сьогодні говоримо про морозиво?
Тут стільки різних є сортів, що і не щувся я.
Тому що 24 січня відзначають День ескімо. Тому я хочу поділитися з вами цікавою інформацією про морозиво.
Як замовляти порцію, вже черга ось моя.
Морозиво з'явилось понад 5 тисяч років тому. Творцем ескімо є Крістіан Кент Нельсон.
Скажу одну, для мене одну, мені лиш одну.
Слово «ескімо» спочатку означало шкіряний костюм, традиційний для народів ескімосів. Найпоширеніше в світі ванільне морозиво. Далі йде шоколадне і полуничне. Найбільш знамените в світі фруктове морозиво – щербет. Перше морозиво виготовили в Китаї.
Я за морозивом якось у магазин зайшов.
У Мексиці всю їжу їдять гострою, тому морозиво теж посипають пекучим перцем.
Смачніших я солодощів у світі не знайшов.
Перше місце в світі по виробництву морозива займають США.
Тут стільки різних є сортів, що і не щувся я.
Найдорожче морозиво подають в одному з ресторанів Нью-Йорка. Його посипають стружкою зі справжнього золота, втім, цілком їстівною.
Як замовляти порцію, вже черга ось моя.
Найбільше в світі морозиво потрапило до книги рекордів Гіннеса.
Скажу одну, ні, дві, дві мені дайте порції дві.
Його виготовили китайці у формі торта довжиною 5 метрів, шириною 3 метри. Існують дивні смаки морозива – томатне, з часником, з оливковою олією, беконом і картоплею. Смажене морозиво – найпопулярніший десерт у Мексиці.
Я за морозивом якось у магазин зайшов.
Вчені довели, що морозиво підіймає настрій. Серед усіх днів тижня морозиво купують більше у неділю.
Смачніших я солодощів у світі не знайшов. Тут стільки різних є сортів, що і не щувся я.
Звичайний пломбір знімає перевтому і нервове напруження. Перша фабрика морозива була відкрита в США.
Як замовляти порцію, вже черга ось моя.
Там же вигадали апарат для виготовлення морозива на паличці. Його і назвали ескімо.
Скажу одну, ні, дві, ні, три.
Малята, а ви любите морозиво? Сподіваюсь, ви дізнались багато нового про цей смачний продукт.
Три мені дайте порції три.